Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на новій японській імбі 6 рівня важкий танк. Будемо дивитися, як будемо розминати сьогодні 5 та 6 рівні на старій гавані. За кермом нашого тайпа третього сидить гравець ніком Худра Хрокаш, <laughs> якось так називається нік нашого автора реплею. Так і, як завжди, поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут стоїть гармата 88-мм, де підкаліберні голдові снаряди у нас ідуть в нашу автора реплею на першому слоті. І так вони забирають за постріл 200 середньої шкоди за постріл середньої та 208 мм пробивають броні. 1000 метрів за секунду літають наші голдові підкаліберні снаряди, та у автора реплею нашого під другим взводом стандартні бронебійні снаряди, які теж забирають 230 середньої шкоди за постріл та 150 мм бронепробиття. Досить непогане пробиття як на шостий рівень, тим більше для голдових підкаліберних снарядів, так і бронебійні снаряди, що літають зі швидкістю 850 метрів за секунду. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які забирають 280 середньої шкоди за постріл та 44 мм пробивають броні. 850 метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди, так і відразу йдемо по бою, нас кидає до п'ятих та шостих рівнів по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. Ми відразу приїжджаємо на стандартну позицію, зараз починаємо розминатися з важкими танками противника. У нас уже 1300, 1559 завданої шкоди вже в кишені, 640 заблокованої. Подивіться, приїжджає тут такий хлопчина. До речі, більшість цих танків я не знаю, бо тому що я не граю на таких маленьких рівнях. Так і тут уже забираємо ВК 3001H п'ятого рівня, середні чи важкі танки, я можу помилятися, звичайно. Так і подивіться, який недобрий чоловічок нас бере і підпалює. Подивіться, він нам все кританув. Але у нашого автора реплею, на щастя, голдовий ремкомплект, так що ми полагодили все одною кнопкою, так і їдемо, тут уже забираємо Міцу 108, 2374 завданої шкоди в кишені. Тут, до речі, рекордний бій по завданій шкоді на шостому рівні, зовсім зі всіх танків, немає різниці чи ПТСАУ, важкі, середні, без різниці. Так, бачимо, наш автор реплею грає на результат, тільки стріляє, тільки голдовими підкаліберними снарядами, от не можу я цього зрозуміти, нам повністю вистачає бронебійних стандартних снарядів, 150 мм бронепробиття, ми могли спокійно всіх прошивати, так і тут повністю зараз будемо швидше за все знешкоджувати повністю фулового тигра 131-го, він нам нічого повністю не зробив, так і 195 хітпонтів з нього злизуємо, забираємо його, відправляємо його в наступний бій, так і 3272 завданої шкоди в кишені, 1240 заблокованою бронею, так і ВКшка їде в борт, присилаємо на 244 хітпойнти, 3,5 вже настріляно, 6-5 рахунок. І зараз знову черговий постріл по ВКшці, бачимо КВ-1С, до речі, у нас швидше за все якийсь статист грає, бо тому що дуже Дуже він контролює мінімапу. Зараз будемо забирати КВ-1С. І подивіться, тільки сказав, будемо забирати, як рикошет в борт присилає наш автореплей Джино, такий самий, як ми, 238 хітпонтів вилітає цього разу, ставимо його на гусеницю, так і зараз будемо забирати, так і 230 хітпонтів цього разу вилітає, 4200 настріляно, так, 59 хітпонтів забираємо з нього, і КВ-1С їде на нас, він на стандартному огризку, так звана гармата огризок, осколково-фугасним снарядом забирає з нас 43 хітпойнтики, не знаю, на що він розчитував, але можливо, він їхав рятувати свого союзника, і вони вдвох пішли в ангар. Тут забираємо ВКшку відразу, друга ВКшка, але вже 3601А 6 рівня приїжджає до нас, і ми теж її забираємо відразу на нашу перезарядку. От ніби вони знають, коли виїжджати. 5060 завданої шкоди у нас уже в кишені, 7 фрагів на рахунку, 10-7 рахунок. І ми в два рази по хітпойнтам на команду виграємо від противників. У нас половина хітпойнтів вже немає, противники у нас забрали, і ми їдемо на так звану зеленку. Бачимо, залишається один танк 6 рівня, та всі решту противники залишаються танки 5 рівня. Вицілює наш автореплею, намагається він знайти в прострілі цього ПЗ-4H. Це, до речі, теж імба. Не знаю, у когось він в ангарі є чи ні. Намагаюся зараз буду знайти от бій на ПЗ-4H, кому буде цікаво, можливо, я його знайду і обов'язково викладу на Ютубі, бо тому що це теж імба недооцінена, можливо, дуже більшість, я впевнений, що не знаю, що це за танк, дуже шикарний. Так, і тут знаходимо АМХ, легкий танк, якщо не помиляюся, його давали безплатно, 31 хітпойнт, відправляємо його в ангар, 11-7 рахунок і їдемо до ПЗ-4С. ПЗ-4С тут світився та Семовінте. Не знаю, що це за танки, <laughs> перший раз таке чую. Не знаю, можливо, хтось грає з вас на таких низьких рівнях. Виїжджає тут. Зводимося на бірочку, так і 160 хітпонтів забираємо. 5251 завданої шкоди і їдемо до ПЗшки. Артилерія світиться в самому центрі міста. ПЗ-4 гібридний, наш союзник на мінімапі, якщо дивитися, їде артилерія до нього, <laughs> така нагла знайшлася, але наш союзник все ж таки його забирає. 231 хітпойнт цього разу вилітає, але огризається ПЗшка і блокує наш автореплею, як такий правдивий статюга, не дає нашим союзникам постріляти, так, і подивіться, спеціально заблоковує своєю тушкою, щоб ніхто не постріляв. 161 хітпойнт цього разу вилітає, і ми забираємо останню ПЗшку. Ну що ж, звичайно, у нас тут майстер, медаль пула, стальна стіна, основний калібр та воїн, але саме головне, 6071 завданої шкоди, 10 фрагів, 2292 чистого досвіду, але на 53 тисячі срібла ми пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.